В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні недільний святочний день, дорогі во Христі брати і сестри, ми знову з вами збираємося в нашому святому храмі, щоб вкотре прославити ім'я Господнє, і кожен своєю молитвою приходимо у храм. Але яка би наша молитва не була, прохальна чи подячна, ми завжди за богослужінням маємо можливість слухати Святе Письмо і від нього повчатися, як то апостольське читання чи зачала Євангелія, яке припадає на той чи інший недільний день. Сьогодні вже доволі відома для нас історія лунала про те, як Господь чудесним способом насичує п'ять тисяч людей. А якщо бути точним, то ми точного числа навіть і не знаємо, бо, як каже євангелист Матфей, без жінок і дітей. Тобто, якщо взяти, що кожен чоловік був з дружиною, а ще з дитиною, може і не однією, то це ми собі калькулюємо в своїй голові, що це величезне число людей, які Господь чудесним способом насичує. Це все відбувалося від, після того, як Господь почув оту таку сумну звістку про е, смерть його попередника Іоанна Хрестителя, про усічення його голови мечем і його е, закінчення земного життя. Він тоді хоче усамітнитися, сідає в човен і у безлюдне місто відправляється, щоб там на самоті помолитися. Але бачимо, як кажуть святителі Церкви Христової, а безпосередньо говорить про це блажений Феофілакт Болгарський, він каже про те, що помітна віра людей, які йдуть за Христом, які і за допомогою своєї віри і отримують зцілення. Бо саме так починає свою розповідь євангелист Матфей у сьогоднішньому недільному євангельському читанні. Він каже, що е, побачивши віру їхню, Господь змилосердився над ними і зцілив їхніх недужих. Так само і ознака великої віри людей, які йдуть за Христом, і те, що вони йдуть за Ним без їжі. Тобто в сьогоднішньому недільному Євангелії ми маємо бачити можливість сповнення отих євангельських істин, які Господь заповідав нам, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, все інше додасться нам. Ось ці люди хотіли божественної поживи, божественної науки. Вони слухали Христа, Христа Спасителя слова, навчання, науку. Вони цією нетлінною їжею насичувалися. І після того, як були зцілені їхні недужі, вони ще багато там перебували. І, напевно, ще би так довго були, бо, знаєте, коли нам добре, то ми тоді забуваємо про час, забуваємо про все, про їжу, про те, що нам потрібно додому повертатися. Щось схоже відчували і ці люди. І вони би, напевно, ще так довго говорили, можливо, і ніч ціла би у цих повчаннях Христа пройшла, але приходять до нього учні і кажуть: місце тут пустинне і час уже пізній, відпусти людей, нехай куплять собі у селах щось їсти. Звичайно, напевно, і учні зголодніли, напевно, із цієї причини вони прийшли до Христа і переживали за це, За цю велику кількість народу і просять його, щоб він відпустив людей. Але що дивно для нас почути у відповідь, що каже Христос їм: не треба їм іти, дайте ви їм їсти. Звичайно, про, на, на ці слова Христа Спасителя можна багато говорити, але навіть сучасні богослови і святі отці говорять про те, що це заклик і до нас, сучасних священників, проповідників, які годуємо вас словом, які намагаємося говорити вам євангельську істину, доносити і годувати вас духовною їжею. І коли ми у цьому наміренні не трудимося, то ми немовби кажемо, щоб вони, щоб ви йшли десь інде шукати собі духовної поживи. Це заставляє і нас трудитися в цьому наміренні, як казав колись мені при висвяті владика Андрій, щоб когось вчити, потрібно самому постійно вчитися. Тому це заклик і до нас. Але бачимо, що і інша тема у, у цій євангельській історії, ми можемо її розкривати, про те, що Господь безпосередньо, будучи всезнаючим Богом, відзнав, що учні мають таку маленьку, мізерну кількість їжі, тільки п'ять хлібів і дві рибини. І він, знаючи це, каже, не треба їм іти, дайте їм їсти, ви. Але уявімо собі, оця мала кількість на таку велику кількість людей. Звичайно, у голові людській, у голові апостолів це не вміщалося, і вони не розуміли, як цим можна наситити таку велику кількість народу. Але Господь учить і нас у цьому місці Святого Письма, щоб навіть із того малого, що в нас є, ми ділилися для потребуючих. Бо дуже часто можна почути в сучасному суспільстві, коли людина просить, то інша каже, ну що я дам, я сама потребую, я не, не багатий чоловік чи не багата жінка, я сама потребую допомоги. Але в цьому місці Святого Письма Господь звертає нашу увагу навіть на те, що навіть із того малого, яке ми маємо, ми маємо приділяти увагу для потребуючих. І Господь чудесним способом помножить як і те, що було в апостолів, так і наше мізерне помножить, і воно стане великим. Господь бере оцю їжу, бере ці п'ять хлібів, дві рибини, і що передує цій чудесній трапезі? Він підносить свої руки до неба, дивиться, молиться, благословляє і наказує учням роздати, і вони беруть і роздають. Тобто, і ми потім бачимо, що чудо таке вкотре твориться, Господь насичує п'ять, більше п'яти тисяч людей оцими п'ятьма хлібами і рибинами. На що нам потрібно звернути увагу? Що передувало цій трапезі? Молитва безпосередньо. Господь звертається до Небесного Отця, молиться, прохає і чудесним способом помножує те, що має. І нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно з цього теж винести урок. Бо ми, сучасні християни, маємо молитви, маємо їх чимало і зобов'язані перед споживанням їжі теж молитися. Це Закликає нас до того, щоб ми віддали подяку найперше Небесному Творцю, який дає нам цю їжу. Ви можете сказати, що ну я сам тружуся, я на неї заробляю, я маю завдяки цьому що споживати. Так, ти трудишся, але Господь тобі дав здоров'я, дав тобі фізичні і духовні сили. Чи свій, чи чужий хліб ми їмо. Ми би не мали того хліба на столі, якби одному Господь не дав фізичну силу, одному розумові здібності, один не був би хліборобом, один пекарем і в тому, тому подібне. Тому чи свій, чи чужий хліб ми їмо, ми маємо дякувати Богові. І про це ніколи не потрібно забувати, бо згадується мені ось тепер безпосередньо така історія, коли один сільський священник, будучи в місті, десь там в кафе зайшов і пообідати захотів, і ось йому принесли їжу, він перед тим став, помолився, і після того вже почав їсти, а йому так з подивом ті міщани кажуть, а що то у вас так в селі так всі моляться? А він каже, ні, знаєте, всі не моляться. Тварини споживають без молитви їжу. Тому, щоб нам не уподібнуватися тваринам, щоб нам не бути худобою, ми маємо оцю різницю відчувати. Ми вінець творіння. Господь перед нас як кульмінацію свого творіння створив. Тварини створені так, вони мають певні інстинкти, але ми, людина, наділена свобідною волею, ми маємо дякувати нашому Творцю і ніколи за це не забувати. Так само і ми знаємо, що після цього чудесного насичення було наказано Христом зібрати залишки їжі, немов би в підтвердження, як каже євангелист, що не в уяві це все відбулося. Бо могло би пройти це такий стан, такий стан благодаті, ейфорії, і людина могла би сказати собі, що ну, це десь якийсь сон, або це таке не відбулося. Але у підтвердження оцього чуда, що сталося, вони зібрали тих дванадцять кошів повних, і було ознакою це дійсно чудесне насичення. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, як би ми у своєму житті не поводилися, ми не повинні зараз, сучасні християни, шукати чуда від Христа, не, не випробовувати Його милосердя і терпіння. Хоча дуже важкий час живемо, і ми очікуємо чуда від Христа Спасителя, ми очікуємо завершення війни, би припинилася оця жорстока війна, яка чимало горя приносить у наші сім'ї і родини. Але щоб це сталося, дорогі во Христі брати і сестри, треба доказати вірність свою Христу, відданість Його святій волі, молитві бути постійними, не забувати дякувати. І коли Господь побачить це наше таке щире серце і намір, стремління до Нього, тоді і Він нам ті чи інші блага дасть. Бо ми бачимо, що і навіть і сьогодні ті люди, які не піклувалися, як каже Господь, що їсти, що пити, Господь їм чудесним способом наситив. Тому і нам, приходячи у святі храми, потрібно пам'ятати і наступне, що коли ми кажемо в молитві Господній, яку називаємо молитва Господня або Отче наш, Там є такі слова: «Хліба нашого насущного дай нам». І ми маємо кожен день просити про цей хліб насущний. Це не означає, що ми маємо жити одним днем, але кожного дня його маємо просити. А так само маємо усвідомлювати, що під цим хлібом ми маємо усвідомити не тільки тлінну їжу, таку матеріальну, якою ми втамовуємо спрагу. А Господь каже у Святому Письмі, що «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Тобто ми маємо під цим розуміти і найсвятіше тіло і кров Христа Спасителя, який маємо час від часу свою утробу приймати. І ось тоді, коли люди продовжували за ним ходити, Господь їм сказав: ви йдете за мною не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте ж про їжу духовну, яка витікає у життя вічне. Про цю їжу духовну ми теж маємо піклуватися. Це причастя тіла і крові Христа Спасителя, чи читання Слова Божого, яка є теж духовною їжею. Наша молитва – це теж все духовна їжа, якої ми маємо прагнути годуватися. Бо добре знаєте всі, що людина, коли хвора, вона їсти не хоче, а коли вона здорова, то вона прагне їжі. Тому і нам потрібно оце своє здоров'я і фізичне, і духовне доказати Христу, і прямувати, і хотіти до цієї їжі духовної. Тому я бажаю кожному із вас не нехтувати цим, а час від часу приступати до таїнств Святої Матері Церкви. Слава Ісусу Христу!